До вашої уваги новинка від виробника номер 1 компанії Андреас Штіль. Топова акумуляторна модель з професійною ріжучою гарнітурою MSA 220C. Зустрічайте вже у магазині «Добрий господар».
Штіль МСА 220 C – це дуже потужна акумуляторна пила професійного класу для мобільної роботи у тих місцях, де необхідно працювати без шуму. За рахунок збільшення кількості обертів та більш високого крутного моменту штіль МСА 220 C перевершує своїх попередників на 30%.
Ергономічна рукоятка і зручна задня ручка управління з м'яким покриттям забезпечують приємну, невтомну і безпечну роботу в будь-якому положенні.
Безщітковий ЄС-двигун дозволяє отримати від акумулятора до 55% потужності і захищає акумулятор від надмірного зносу.
Електронна система розпізнає зміни в навантаженні під час роботи і стежить за тим, щоб двигун постійно працював з оптимальною кількістю робочих обертів. Пила комплектується потужним зарядним пристроєм з примусовим охолодженням. Для повного зарядження розрядженої в нуль батареї вистачить 40 хвилин.
Новий потужний літіонний акумулятор на 36 вольт здійснює переконливе враження завдяки невеликій вазі, компактним габаритам і високій зносостійкості.
Під час тест-драйву зупинок через перегрів батареї або мотора не було. Акумулятор рівномірно розряджався і навіть через тривалий час після зупинки пили не виявив залишків невиробленої енергії.
У нашій справі важлива безпека. Так ось, пила МСА 220 С оздоблена блокуванням від випадкового натискання та ручним гальмом. Ця модель серійно оздоблюється шиною 40 см і ланцюгом Pico Super 3. Завдяки особливій конструкції шини та ланцюга дозволяє кожній краплині мастила потрапляти саме туди, де це необхідно.
Це дозволяє скоротити витрати мастила на 50%. Висока потужність та професійна ріжуча гарнітура дозволяють застосовувати МСА 220С для звалювання або обрізування дерев, заготівлі дров, поперечного розпилювання або будівництва з деревини. Працювати нею можна як на ділянці, так і в приміщенні.
Зверніть увагу, корпус мастильного баку прозорий. Завдяки цьому вам зручно буде контролювати рівень мастила. Кришка мастильного баку швидкоз'ємна. В дитячу гру перевтілює роботу система швидкого натягування ланцюга. Вам необхідно просто послабити гайку ланцюгової зірочки і за допомогою регулювального колеса швидко натягнути ланцюг.
Новинка на вас чекає в магазині «Добрий господар». Погодьтеся, дуже вчасно.